Доброго дня, з вами Андрій, Дніпрозапчасть. Зараз я покажу варіанти силіконових патрубків, які є в наявності. Є такі патрубки силіконові, чим вони відрізняються, як ви бачите, іде нахльост по опльотки по силікону. Тут один у нас нахльост іде, ось такі силіконові патрубки є в наявності, плюс є силіконові патрубки ось такі. Тут трохи другий нахльост іде, розміри, діаметр. Як виглядає, це другий комплект. Також є по окремо, ви можете придбати у нас раз, два патрубки, тобто можна придбати все це і окремо. Так що, кого зацікавили, тут у нас різні варіанти. Тобто повністю є і звичайна резина, і силікон, по наявності дуже багато запчастинок. Так що, кому треба, хлопці, переходимо.